يا لطيف يا رب يا لطيف.
Ізраїль атакував столицю Сірії. Вибухи пролунали в Дамаску посеред ночі. Попередньо ракети поцілили в багатоповерхівку поряд з військовим об'єктом. Загинули п'ятеро людей, 15 поранені. Натомість ізраїльські ЗМІ повідомляють, що під прицілом були штаб, аеродром і склади. Семеро людей загинули внаслідок нападу на офіс начальника поліції в пакистанському Карачі. Ще 19 поранені. Напад стався напередодні. Бойовики відкрили вогонь по будівлі та закидали її гранатами. Терористів знешкодили. Кількість жертв циклону Габріель у Новій Зеландії зросла до 11. Влада й далі евакуює людей. Найбільше від стихії потерпає Північний острів. Країна втретє за історію оголосила надзвичайний стан. Скульптура вартістю 42 тисячі доларів перетворилася на друзки. Її випадково розбила літня жінка на виставці сучасного мистецтва в Майамі. Каже, торкнулася експонату, бо хотіла пересвідчитися, що він не гумовий. Автор витвору – американський художник Джеф Кунс. Масову паніку в одному з торговельних центрів Парижа спричинив суїцид. Чоловік зістрибнув з другого поверху. Звук падіння тіла відвідувачі, ймовірно, сприйняли за постріли. Люди поспіхом вибігали на двір. Шістьом затриманим у Болгарії висунули обвинувачення через загибель мігрантів. Біженців із Туреччини вони перевозили не вперше. Цього разу у вантажівку вмістили 52 людини, 18 загинули. Помирали повільно і болісно, просили про допомогу та порятунок, однак водії продовжували рух. Сезон цвітіння сакури. У Китаї міста потопають у ніжно-рожевих хмарах розквітлих дерев і п'янкому ароматі. У парках людно. Місцеві жителі та туристи роблять світлини та милуються цвітом. Синоптики певні бути ранній весні.
Змагання з вітрильного спорту довелося скасувати через потужний вітер і шторм в Австралії. Буревій зніс кран із полотном, яке лаштували на судно канадської команди. Обійшлося без постраждалих. Організатори заходу, спортсмени та глядачі вчасно розбіглися. Репетиція карнавалу в бразильському Ріо-де-Жанейро. Запальні танцюристи на стилізованих платформах заполонили головну вулицю. Звуки самби лунатимуть в місті до 25 лютого.